Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати сьогодні моїх друзів. Це творчі працівники, тим паче художники, відомі художники, звичайно, медичні працівники. Чому? Тому що ми за два роки війни, навіть більше, передали десь близько триста візочків, інвалідних колясок нашим лікарям. І сьогодні ми чотири візочка від четвертої влади передаємо вашій лікарні одинадцятої. Хотіли сказати спасибі, що ви є, тому що завжди, коли я звертаюся до вас, ви допомагаєте нашим колегам-журналістам, творчим працівникам. Я хотів би, щоб на початку нашої зустрічі ми хвилиною мовчанням вшанували пам'ять наших загиблих і сказали спасибі нашим Збройним силам, що захищають наш простір.
Дуже дякую.
Дякую, прошу сідати. Буквально декілька днів по тому ми відзначали своє професіональне свято, День журналіста. Я хотів би сьогодні, користуючись нагодою, вручити таку скромну почесну нагороду Федоренку Олександру за вагомий внесок у розвиток української журналістики та з нагоди професійного свята Дня журналіста. Дякую. І, звичайно, Ігорю Назаренко подяка від Національної спілки журналістів. Ігор, дай я тобі так. Дякую, друже. І хотів би передати слово зараз моєму товаришу, другу по творчому цеху Даніїлу. В цьому році двадцять п'ять років форум буде «Українська мова, мова єднання». Це новітня газета, яка вийде в цьому році. Це поки що зразок, і він представив всіх наших гостей. Починаючи з нашого народного художника Анатолія Горбенка. Будь ласка.
Так, дякую. Анатолій Олександрович Горбенко, голова нашої спілки, народний художник України, Володимир Сакалюк, заслужений художник України, голова живописної секції нашої Одеської обласної організації Національної спілки художників, та Іван Драбко, Юрій, Юрій Драбко, Юрій Іванович Драбко, перепрошую,
Юрій Іванович. Юрій Іванович. Серцево-судинний хірург.
серце, серцево-судинна терапія, зав відділення. Він про себе, ну, кожен про себе дещо скаже.
Дещо скаже.
Да, так. Що, з чого починати?
Що ми почнемо? Звичайно, з нашої зустрічі, тому що, знаєте, ми допомагаємо лікарям буквально за ці роки війни. Ми кожній лікарні щось передали і даємо. Буквально сьогодні мені польські колеги дзвонили, що гуманітарка десь понеділка прийде і щось зможемо розподілити. Там є медичні халати, і маски, і ще деякі обладнання, і, звичайно, візки, які сьогодні на вагу золота, як то кажуть. І хотів би ще раз подякувати нашому колегу, народному художнику України, у нього цю ювілейний рік і ті виставки, які пройшли на теренах нашої держави і за кордоном, мабуть, свідчать про те, що творчість належить народу, всьому світу. Вона меж не має і кордонів. Я хотів би показати, бачите, оце тут стелаж з, з книгами, це поезія, народжена війною, цією війною. Там мені дуже приємно, що там молодь почала, почала писати реальні події нашого сьогодення і відображати все, як є. І наші студенти журфаку Національного університету в Києві написали книжку «День після війни», яка війшла в номінацію Книгу рекордів України. сто шістдесят, сто п'ятдесят вісім студентів, оця книга, да, Саша, вони написали буквально за декілька годин цю книжку, на, е, провірили, надрукували, віддали видавництво, вийшла книга. Вона вже війшла в Книгу рекордів України, що за дванадцять годин, кажуть, вони це зробили. сто екземплярів всього. Перша у нас є, тому що ми будемо її сьогодні в цьому році відмічати на форуму, де і ви будете теж представлені, тим паче, що ви в цій газеті представлені. Я хотів би сказати вам спасибі, що ви є, тому що у нас, знаєте, це, мабуть, дві ті творчі спілки, які об'єднали свої зусилля в тяжку годину для України, роблять кожного дня щось роблять таке потужне, щоб показувати, що Україна живе, вона не здолана, творчість є, і на творчість треба звертати увагу.
Обов'язково.
Так, Анатолій Борисович, давайте вам першому слово.
Да, я хочу привітати моїх колег і подякувати журналістам, що ми сьогодні зібралися для того, щоб висловити своє відношення до е, тих подій, які проходять зараз. Ну, це дуже складна ситуація. І я думаю, е, після закінчення війни е, і міська, і обласна, і е, влада України повернеться до культури, до мистецтва, до спілок. По-другому, не так, як ми жили зараз. Тому що ми працюємо на Україну, ми працюємо творчо, виставляємося, пишемо, незважаючи на такі обставини, художники працюють. І коли почалася війна в квітні, я звернувся до своїх митців, яких у нас налічується триста членів спілки художників, і коли я звернувся, що треба допомогти нашим воїнам, а у нас художники, вісім чоловік воює, ну, в лавах, да, Збройних сил, і вони зверталися, що їм потрібно. І коли я звернувся до наших митців, щоб дали картини для аукціону, принесли художники, буквально за два дні принесли сто двадцять творів, і вони були реалізовані для допомоги Збройним силам України. Зараз теж іде до, до цього, до цієї події теж проводили аукціони. І мені дуже приємно, що проходять на, на аукціон люди, які говорять, ми не інтересуємося, не цікавимося мистецтвом, ми просто прийшли купити картину там за малу ціну, ми спеціально не увеличували суму, щоб приобретали ці картини, вони були приобретені, і вони кажуть, ми хочемо допомогти Збройним силам України. Отака, отаке відношення молоді, похилого віку людей для, до творчості, для того, щоб допомогти Збройним силам. І от зараз ми теж по, представиться така нам подія, на яку ми сьогодні зібралися, для того, щоб теж устраємо аукціон для допомоги медичному закладу нашому обласному. І думаю, що повинно получитись у нас теж допомога нашим, нашій лікарні. Дякую вам.
Кілька слов Володимир Сакалюк.
Ну, я так трошки предісторію. Доля мене звела з Юрієм Івановичем з приводу моєї хвороби, і мені довелось лікуватися в одинадцятій лікарні. От, Юрій Іванович робив мені там операцію, потім я ще лежав в обласній лікарні і познайомився з військовими, які там лежали, і був здивований, що досить багато військових лежить з серцевими проблемами в лікарні. І коли Юрій Іванович звернувся за допомогою, чи може спілка допомогти лікарні, там треба придбати деяке обладнання, необхідне для більш глибокого лікування, то я зв'язався з Анатолієм Олександровичем, з Даніїлом, вони взяли на себе цю заботу про цей аукціон, і я сподіваюся, що він получить. Ну, взагалі, от завдяки спілці журналістів воно якось так живо йде і мені подобається. Даніїл приймає таку активну участь у цьому. Я...
Поєднання з справою, правильно?
Так, так. От. І я сподіваюся, що все буде добре, що все вийде у нас, і що ми допоможемо лікарні <clears throat> нашій міській.
От, з необхідною сумою грошей. Якщо хтось захоче, я вже в порядку <laughs> долучитись, да, то просимо, будемо не проти.
Долучитися, да. Ми відмовляти нікому не будемо.
Все. Ні-ні-ні, ні-ні.
Це благородна справа, і люди повинні дійсно допомагати, як колись в ті далекі часи меценати будували ці лікарні, правильно?
Ні-ні, це да. Це допомогти і місту, і військовим, і взагалі хворим людям. Справа дуже, дуже благородна, на мій погляд.
А, ну, стосовно цього обладнання, воно дуже полегшує роботу лікарів, оскільки це...
Прошу.
Ну, стосовно цього обладнання, воно поліпшує роботу лікарів, оскільки це дослідження можна робити у, у постелі хворого. От, і тому робота з цим обладнанням, вона протікає більш оперативно.
Приїхали, зняли, сканували.
Ну, він портативний, я його поклав в карман, пішов по відділенню і зробив там дослідження там УЗІ серця. От, і хворим не потрібно стояти просто в очереді, де є стаціонарні апарати.
Ні, ну це да, це...
От, взагалі, да.
Його не потрібно вести до
Ну я розумію, да.
Да, і, да, він синхронізується зі звичайним мобільним телефоном, і це можна робити, ну, будь-де.
спеціалізованого приміщення.
От, а особливо такий прибор, прилад, він необхідний в інтенсивній терапії. Буває, коли там людині стало погано на вулиці десь, і от тобі треба срочно оцінити от щось, то стаціонарний прибор туди не повезеш. От. А коли от така штука є в, да, є в кармані, то це дуже полегшує життя.
Ну, звичайно.
От, життя і...
А скільки вона коштує так у лікарні?
Більше ста п'ятдесяти тисяч.
Тисяч гривень, да?
До нього ще йде і е,
Додаткові якісь, да?
додаткові не обладнання, додаткове комп'ютерне
Обладнання, да.
Живлення, мабуть. А, комп'ютер?
забезпечення. І ми взагалі, наша мета, що ми цей датчик купимо не тільки на котрий е, є УЗІ, а ще він буде з доплером, тобто він ще, ще ну, багатофункціональний.
А, тут іще буде. Багатофункціональний буде, да?
Ми намагаємось допомогти як можна більш.
Ну, дай Боже, будемо дійсно.
Дай, дай Бог, щоб це
Я трохи доповню, Юрій Іванович не сказав, бо обладнання, яке у них є, воно дуже класне.
зробили.
Це останнє, я так розумію, останнє слово медицини, це Європа поставила їм. І для того, щоб його ще й наситити краще. І... Бо я був, я не вибачаюсь, перший, да, на кому це обладнання,
Ви були вперше.
Пацієнт? А,
перший, на якому воно було опробуване. Там дійсно це Bosch, якщо я не
Це Philips, обладнання Philips.
Філіп, Філіпс, Філіпс, фірменне. І воно потребує ще такого трошки, трошки доробок таких от як.
Доробок – це ну, доповнення периферії.
Так, так.
Будемо сподіватися, що дійсно ця корисна справа, вона вийде на професійному рівні, і це обладнання буде придбано, тим паче роботи художників дуже серйозні, імениті художники в нас в Одесі були, є і будуть, тому що школа дуже серйозна, якщо є народні художники.
Так.
Скільки робіт?
Вже понад шістдесят робіт є, з яких десять, не менше, не менше як десять художників – це народні та заслужені художники. І Анатолій Олександрович Горбенко дав свою роботу, і, звісно, Володимир Сакалюк, і я дав свою роботу. Багато, дуже, дуже багато художників, дуже іменитих, дуже відомих не тільки в Одесі, а взагалі у світі, дали свої роботи. Тобто аукціон буде і рівень робіт на височайшому.
Він буде онлайн чи офіційно?
Ні, він буде відкритий аукціон. Сподіваємось, що Олександр Федоренко його проведе.
Він же професіонал в своїй справі.
Він професіонал, він
Ну, ще би.
Третього числа.
третього, да, третього липня, де і коли, в якому, в якої годині, да, це буде кожному в запрошенні.
В якому місці?
Ми, у нас кількість місць обмежена, ми хочемо сконцентрувати поціновувачів мистецтва на творах, тому запис за телефонами та за запрошеннями. Кожен може подзвонити, кожен може долучитися до аукціону, але треба подзвонити та домовитись.
З'ясувати деякі, все правильно, то небезпечно.
Так, так.
Що можна ще? От, Пане Анатолій, ваші побажання давайте ще.
От, ще. Ну, перемоги нам. Раді чого ми і
Робимо все це.
Збираємось.
збираємося, творимо, працюємо. От. Тому і запрошую прийняти участь в цьому. От, і побільше е, запросити людей по телефону, по, е, ну, щоб аукціон пройшов на хорошому рівні, щоб ми не підвели і лікарню. Ну, художники від щирого серця дали шістдесят творів. Шановні, це дуже, Якщо в Кіровограді тридцять членів спілки художників, а в Одесі триста членів спілки художників.
То у вас три.
От. Тому і наша міць в цьому, що ми єдині, що ми цільні, що ми працюємо. І мені було приємно, коли ми в літературному музеї от зібралися, і Юрій Работін каже, да, оце дві спілки в Одеській області, які е, працюють, живуть. Е, ну, да.
Не підставляють плече один одному, да?
Тому це залежить і від голови спілки, і від його відношення до людей. Ми шануємо, цінуємо кожного митця, от, і бережемо, от, хвалимо його, на виставки приходимо. Оце наше відношення таке, як кажуть. Ето. От. Саме головне, да, цінувати один одного, і буде результат.
Реалії нашого часу, правильно? Пан, пан Юрій, вам слово.
Ну, як, як, це, це буде дуже е, так, корисна подія для нашої медицини, якщо вона станеться і пройде все успішно, і ну, від нас буде, так сказати, щира подяка, не знаю, від лікарів і від хворих, яким це...
Ну, звичайно, щиро. Від вас залежить наше здоров'я, а від нас залежить справа, яку ми робимо.
Е...
Да.
Правильно?
Ну, ваша подяка
Вам слово.
Ну, я вже скажу за, за художників.
завжди, коли ви творите свою працю.
Художники, які я роботи вчора заходив до Даніка, там трохи бачив, знаю, хто приніс. Дійсно, роботи є хороші, достойні, достойні роботи. Якщо буде бажання, приходьте. Получите і задоволення, і ще й можете купити роботу.
Даня, тобі.
Ми зробимо невеличкий, як практика перед аукціоном проводиться перед аукціон чи якийсь каталог. На жаль, у нас цієї можливості немає, але буде відеокаталог, де кожен бажаючий зможе побачити більшість, більшість да, робіт, які будуть на аукціоні, але не всі, щоб зберегти, щоб зберегти якусь інтригу, так.
Більшість робіт. А родзинки, щоб було, так сказати.
Але роботи,
Роботи народних художників ми їх в останній момент покажемо, да?
роботи дуже чудові.
Да. Як сказала Ліна Костенко, єдине, що від нас залежить, життя прожити як належить.
Я хотів би наостанок сказати так, є такий в мене вірш, кінцівка така. Чумацький шлях усіяний зірками, перед нами повстає, це Україна, вона з нами була, лишається і є. Дякую вам, друзі.
Да. Успіхів нам, успіхів вам.